В маленькій хатині, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце відчинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить над, кол... Мати спить над колискою сина, схилившись. Певно, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись вкрай його, і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільно обійняли рученята дрібні. Перед ним, перед ним красні мрії снуючись, снуються легенько, невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахоща квітів в садочку, і в віконце вривається легіт майовий. Промінь місяць, промінь місячний, гра на видочку.